І з вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати перших два безплатних рукавиць. І для початку я вам кажу акробат. Так як я отримав акробат, я покажу, що вона робить. Вона робить отаку анімацію, ну і б'є, ясно же. Ну, а щоб її отримати, нам треба приєднатися в групу Slap Battles. І ми получимо цю рукавицю. А щоб получити Мегарок, я її не получив. Нам треба взяти рукавицю Diamond за 45 слопс і піти в червоний портал. Ну і, наприклад, можна десь стати, ну, як хочете. Треба стати камнем, тобто нажати на Е і побути камнем 10 годин. І вам дадуть бейджик. Ну, і ви получите рукавицю. Ну і все, всім па-па.